Перший спосіб. Ви можете протестувати власний бізнес без необхідності реєстрації підприємницької діяльності, якщо ваш дохід не перевищує 75% від мінімальної заробітної плати, тобто становить близько 3200 злотих. Хто може відкрити незареєстровану działalność gospodarczą? Усі люди, які останні 5 років не займалися підприємницькою діяльністю в Польщі, і дохід від цієї діяльності не буде перевищувати близько 3700 злотих в місяць. Також ваша діяльність повинна мати право виконуватись без ліцензії. Які плюси дає така незареєстрована działalność gospodarcza? Не потрібно реєструвати свою діяльність на початку, можливість виставляти фактури, купляти речі або ж виконувати послуги. Не потрібно зголошувати себе до податкової, не потрібно платити жодного ЗУС чи ВАТ. Які є обов'язки при незареєстрованій działalności gospodarczej? Платити податок від доходу у розмірі 12%. Також щороку вам потрібно складати ПІТ 36. Потрібно вести звітність доходів і витрат у вашій діяльності. Це може бути добровільна форма у Excel.